Мені дуже тяжко про це вести мову. Болить. Серце дуже болить. Ви мене вибачте за... Мама немає, вона зараз на реабілітації в Дрогобичі. Приводить свої нерви в порядок. Не знаю, наскільки це їй вдається.
Вони герої, тому що вони віддали своє будуще, свою життя ради того, щоб ми жили спокійно. Їх треба цінити.